Ну що ж, друзі, поки ми розставляємо свій табір, прогорів вогонь на мангалі. І саме час зараз поставити м'яско і продовжити розставляти вудки і, власне, проводити закорм для рибки. А поки що ставимо, нагадую, мангал у мене автономний, тому ми зараз підключимо моторчик, і він сам буде крутити, нічого в нас не згорить, а ми будемо продовжувати розкладати табір, тому що вже дев'ята вечора, вже скоро темніє, якраз саме приготується наш шашличок, і будемо надіятись, що вночі клюне наш трофей. Водойма важка, ніхто не може зрозуміти, як ловити крупну рибку, тому ми будемо розбиратися з цією водоймою. У нас буде десь доба, тому побачимо, що з цього вийде. Вітаю, друзі! Ви на каналі Сорока Fishing, і ми приїхали на водойму, яка стоїть позаду мене. Це та складна водойма, про яку всі говорять. Ми приїхали в такі часи, коли вона стає ще більш важчою. По-перше, зараз проходить нерест, це мінус для крупної риби ловлі. Другий – це погодні умови, оскільки дощ, злива була, ми розклали табір, закинув вудилище. Зараз, поки дає змога погодка, ми зазнімаємо цю прев'юшку для вас. Тому для мене дуже мінімальні умови. В нас є десь доба плюс-мінус, і наше завдання зловити максимальну кількість риби, яку ми можемо привабити. В принципі, як тут кажуть, є короп до трьох кілограмів, тобто перший акцент – це ставка саме на нього, а потім вже будемо, ну як, ми будемо в ході ловити, намагатися і крупну рибу. Оскільки вона тут, кажуть, дуже вибаглива, побачимо, що з цього вийде. Ну і нерест, звичайно, вплине не найкращим чином, я так гадаю, для нас. Дощик змінився, було е, сонячно, спека, зараз пройшов град, просто злива дуже сильно пройшла.
І побачимо, що з цього вийде. Тому будемо замішувати прикормку, закормити точку і вже ловити на наші привади та принади. Ну що ж, друзі, настає пора загодуватися, оскільки вже темніє, зараз швиденько шашлик, поки ми будемо йти їсточки, але треба загодувати рибку, замішати прикормку, оскільки зараз темніє і я можу не точно годуватися. Тому на мою риболовлю я взяв з собою пельчики, взяв зернові, тигровий горішок і зараз проведемо закорм. Оскільки тут є велика риба, нам треба великий прикорм, будемо використовувати великий пельчик. Пельчик від Інтеркриля, називається Big Fish, тут суміш уже крупних пелетсів. Ось так вони виглядають. Висипаємо, зіп-пакет закриваємо. Тут у нас ще залишається прикормка. Далі мені треба, отже, буде тигровий горіх. Я взяв двох видів: це крушений тигровий горіх та цільний тигровий горіх. Тому відкриваємо цілий тигровий горішок. Відкриваємо. І ось крупний горішок. А також ми зараз закинемо кукурудзку, закинемо пельчики і закинемо ще також трішечки дробленого тигрового горіху. Тому пельчик тигровий горіх. Так, ну і зараз додамо швиденько трішечки тигрового горіху, крушеного вже. Обережно, куди це злити треба буде. Раз. Тому що юшечку треба буде залити назад. І висипаємо.
Все є, половина баночки ми викинули і все це заливаємо ось таким ліквідіком від INTERKRILL. Всього на Прийшов час, коли я кормлюсь, вже стемніло, і хочу, до речі, зауважити ліхтарик, який я тестую, і порекомендувати вам, оскільки всі рибалки, де були комашня, всяка різна штука, воно чудово допомагає. Ось червоний ліхтарик, зараз вимикаю, включаю білий. І просто ви зараз побачите, наскільки швидко ось уже пролітають комашня. Треба трішечки зачекати, бо я тільки що включив, думав, їх немає, але вони не сплять і є. Ось біле світло, прожектор. І ось їх видно, як вони вже літають всі. Ось вже, вже гудять. Ну, ще пару секундочок, щоб показати, ось як швидко вони налітають. Гадаю, на камеру буде видно. Раз. І тепер що роблю я? Вимикаємо це світло і включаємо червоне. І дивимось. Не знаю, видно на камеру чи ні. Ну, ще зараз поки що вони ще літають, ще видно. І зараз буквально декілька секунд вони порозлітаються, оскільки червоне світло, я не знаю, чи воно відлякує, чи просто їх не приваблює. Е, але зараз я закидав декілька спомбів і було дуже комфортно кидати, ніяких комашнів тут не гудить. Але по ногам, звичайно, пару штук комариків лупануло. І ось мій оператор, на якому світиться спишка, просто величезне облачко. От. Я бачу комарів, а у мене ну, все комфортно зараз, принаймні. Тому ось такий девайс візьміть на замітку, не знаю, комусь, можливо, стане цікаво, в кого дуже багато комарів, дуже чудова штука і рятує, власне, на такій штуці. Тому переходимо до закорма. Да, я вже декілька спомбиків кинув. Купуємо наш спомб. Дистанція у нас сорок дев'ять метрів. І відправляємо спомб. Хорошо. Трішечки сповз з пальця. Раз.
Раз. І є. Тому закормлюємо нашу точечку і будемо гадати, що вночі якась покльовка да буде в нас. Ну що, друзі, лиш я перезакинув вудки і прийшов, збирався лягати спати, ось лиш одягав. Лиш одягнувся і одразу паровоз. Просто ми не встигали знімати нічого. Адже я гадав, що я кліпсу, але я закинув і на ніч зняв кліпси, але я забув і побіг такий паровоз. Я вибіг сюди і є у нас клювання. Тому зараз швиденько виважуємо рибку і будемо перезакидатися. Ну, невелике, але давить доволі непогано. Невеличкий карпік. Опа, є. Ось такий коропчик дуже гарний. Лисий. Приблизно десь два кілограмчики. Взяв у нас, значить, на рак укроп попапчик. Ну що, друзі, ми закинулись. У нас є вже рибка, яку ви могли б бачити. І, в принципі, на п'яту ранку чи на шосту у нас стоїть будильник. І будемо чекати, що вночі також буде якесь клювання, надіємось, великої рибки. А поки що будемо лягати спадки. У нас є крутий ліхтарик, який освітлює все. <laughs> Да.
Угу.
По насадкам в мене є декілька, точніше так скажу, в воді знаходиться рак укроп і знаходиться ананас. Це попапчики. І є заготовочка одна невелика, це якщо будуть клювання невеликої риби, то поміняти на бойл з попапчиком і, власне, укрупнитися, тому що кажуть місцеві, що тут дуже часто люблять тузики клювати до зарибок такі до двох кілограм. Ну, ми побачимо, закормилися, і вся ставка у мене, власне, на завтрашній день. Тому буде видно, поки що ми з вами начебто прощаємось до ранку, але надіємося, що Big Fish нас збудить. Тримаю пальчики. А ми лягаємо відпочивати.
Просто димить шпуля. Є ж доволі непогане. Слухай, груба риба якась сидить. Диви, як зігнуло фідер. Ну що, друзі, дочекались ми рибки. Зараз, мабуть, година дня. Я почав експериментувати. Е, міняти, значить, різні поводки, міняти флети. І знаєте, що дало? Я просто взяв е, лівіше від нас ловлять рибаки. І я просто від пресингу пішов вправо і кинув просто за горизонт. Чим далі, тим краще. І ось хвилин тридцять пройшло, і в нас поїхала така один. І ось так. Тому виважую рибу. Невеликий короп, але який же ж він дав паровоз. Він добре мені дав пробігти.
Ну що, друзі, ось такий карпік прийшов через довгу паузу до нас. Нагадую, що замінив я, значить, попапчик. Це був рожевого кольору кальмар, кальмар восьминіг і кинув за горизонт подалі відійти від пресинга. І що дало, в свою чергу, на двадцятій хвилині плюс-мінус десь покльовку. Ось такий карпік, кілограмчика півтора, мабуть. Такий красень подарував нам дуже нереальну покльовку. Паровоз такий був, що я думав, що там не знати вже, який карп сидить. Давив, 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 хороших давав емоцій, а під берегом виявилося, що це ось така невеличка тютелька. Тому будемо його відпускати. Ось такий. Ну що ж, рибку ми зловили, друга година дня, не завадило б самим перекусити. Шашлик ми з'їли вчора з нашими кумами. Взяв з собою, значить, готові страви, які ви бачили і раніше. В принципі, продовжую їх їсти, дуже круті. Момент, набрав водички, тут у нас була дирка, <laughs> витікала вода, я просто перемотав. І як бачимо, водичка тримається, тому вона буде Буде для вживання придатна, да? Для того, щоб приготувати. Взяли дві кашки, але, в принципі, з минулих разів достатньо дуже однієї порції. Ситна, тому що ми будемо їсти, Іра? Картопля з куркою чи гречку з куркою?
Гречку з куркою.
Гречку з куркою. Консерву не будемо гріти, так? Так, її відкриємо, м'ясну консерву. У нас є розігрівачка, да? Що ми робимо? Ставимо ось поверхню, ставимо розігрівач, ставимо нашу порцію, кидаємо туди на дно. Раз. Тепер, тепер закриваємо і чекаємо хвилинок п'ять, поки наша каша розігріється. Зараз побачите, буде знову бурлити вода. Це ті, хто не були і не бачили попереднє відео. Ну що, пройшло скільки у нас? Хвилин п'ять, мабуть, можливо, трішечки більше. Водичка википіла навіть, тут її небагато і залишилось. О, пар йде, да? Видно? І ось раз. Добре, тримається. Це ми викинемо. Ось така кашка гречана з м'яском у нас є.
Пахне вкусно.
<laughs> Чуєш, да?
Угу.
Іди, на, я тобі перший дам спробувати, то мій оператор більш голодний.
Угу. Вкусно.
Смачно чи ні?
Угу.
А мені? Я то їла, а ти в мене завжди питала, які вони на смак.
Угу. Вкусно.
Угу. Ну, зараз ще помідорку доріжемо.
Прям дуже. Угу.
Знаєте, чому я викладаю ось такі саме відео, да? Ось гречка. А тому що, коли я сам дивлюсь відео і де є щось поїсти, просто ти встаєш, йдеш до холодильника, береш щось поїсти, навіть якщо то в десять вечора дивишся це відео. Тому вам також, можливо, хтось, як ми, смачного, ідіть, беріть, діставайте щось з холодильника і приєднуйтесь до нас.
Смачного.
О, клас.
Що ти не дуже розмовляюча, да, на камеру?
Угу. Розмовляюсь.
<laughs> Що, не захотіли, згадали, що в нас ще є м'ясо.
Клас. Вкусно.
Да? А ну покажи, я ж теж.
Да, диви.
Клас, пахне.
Наша ложка.
М-м. Ну давай, заціни, в мене вже слюнки просто течуть.
Угу. М.
Ось так круто.
Біленьке м'яско.
У мене ще борщики такі є, страви, є купа всього.
Угу. Можна дома не варити.
<laughs> Можна і не варити.
Угу.
Покажемо вам покльовочку. Був паровоз, не знаю, я поки біг, <laughs> відео збилося, я не знаю, чи то воно збилося, що я натис, чи я його і не знімав. Давай, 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 паровоз. Щось невелике сидить. Складати речі, тому ми, на жаль, тут не відходимо, як хотілося, з певних причин. Але ось декілька рибин ми зловили на цій водоймі. Я хочу сказати, доволі непогано, оскільки всі рибаки тут зібралися, оскільки сказали, це водойма або дає рибу, або не дає. Вони просиділи, нічого не зловили і сказали, що збираємося і поїхали. І це що у нас один, два, троє рибаків так зловили. А ми поки що ловимо, але, на жаль, треба буде також збиратися, оскільки з'явилася інша робота. Як завжди, на рибалку залишається дуже мало часу. Але свій план ми беремо. Ця рибка ось така.
Красива жінка, не заміжня.
Ну і ось, знову ж таки, такі коропи. Попапчик кальмар восьминіг знову ж таки працює, лише цей раз з точки. І той раз був, значить, поза точкою, а цей раз по класиці, як треба. Ну що ж, а це наш нічний гість, який був. Гарний лисий карпік. І з ним пора зробити також фоточку та відпустити його. Ух, а корма скільки нашого тут, дивись, як тигровий горішок. Підійди, зніми. Подивись, хто це в нас тут покакулька? Ну так і є, дивись, конопельку. Ти бачиш, наскільки він легшим став? Дивись, просто, скільки корму він нашого з'їв. А ви кажете, ось невеличкий коропець до трьох кілограмів, дивіться, скільки корму. Просто в мішкові, скільки він його вже використав. Так, зараз дістанемо його, польємо, щоб гарні фоточки був. А мішок треба вимити тепер. Брейкданс. Вакамакафо. <laughs> Просто сальтухи крутять. Риба тут скажена.
Диви, диви.
Так, треба ранку також йому запшикати. Дурні. Просто наїждження. Давай, давай сюди. Спокійно. Спокійно, ось такий лисенький карпік. А ну давай піднімай свого плавника.
Слухайте, ну тут просто дурна риба. Вона скажена, дивлячись з її паровозів, можна це сказати. Ось такий майже лисий короп. Я думав, лисий вночі, але тут у нього під цим плавничком ще є. Тому давайте декілька фото і будемо відпускати. Достати. І далі під'їдати наш корм. Отже, це, який просидів у мішку у нас цілу ніч, так, видно, що він заходив на наш корм. І це свідчить про те, що риба прийшла на наш корм, і ми зловили саме з точки. Ось так феєрично він від нас пішов. Це можна рахувати по-англійськи, не попрощавшись. Ну нічого, він прийде до нас, підросте, і ми його обов'язково ще раз зловимо. А також, друзі, всі, хто додивились відео до кінця, я хочу потішити крутим презентиком. Я хочу розіграти три добових польових набори страв Portion. Це ті страви, які я їв. У мене зараз виникла просто така ідея. Зараз іду після риболовлі, тому хочу зробити ось саме таких три польових набори, адже щоб і ви змогли скуштувати їх. Тому, хто додивився відео до кінця, просто, ну, умов якби такових нема. Давайте, щоб я зміг обрати переможця. Залишаємо будь-який коментар. І, власне, по цих коментарях я оберу переможця. Дякую за палець вверх. Підписникам дякую, що ви знаходитесь зі мною. Ну і до нових зустрічей на водоймах. Слава Україні!